16 вересня Верховна Рада прийняла закон України про очищення влади. І хоча ніхто не заперечує про необхідність такого нормативно-правового акту, така його редакція не зовсім влаштовує громадськість. 7 листопада полтавці прийшли під стіни облдержадміністрації, щоб висловити своє незадоволення люстрацією.
Закон приймався дуже швидко, мало обговорювався у громадах міст України, у державних організаціях, у громадських організаціях. От. І, на нашу думку, цей закон слід іще допрацьовувати, особливо механізми його виконання.
Громаду не влаштовує те, що процедура люстрації не носить індивідуального характеру. Очищення влади відбувається, не враховуючи всі позитивні та негативні моменти у діяльності посадовців.
На сьогоднішній день цей закон може перетворитися просто на зброю у руках корупціонерів. І почнеться, а можливо вже і розпочалася торгівля місцями такими, які не повинні продаватися.
Про недосконалість закону говорять і юристи. Якщо люструють мінімум 500 тисяч осіб, то разом з сім'ями колишніх держслужбовців кількість незадоволених виросте до 2 мільйонів. Та гірше те, що одночасно в одному відділі може бути звільнено кілька чиновників.
Ці посади треба кимось заміщати. Є очевидно, що такого кадрового резерву в державі просто немає. Ніяких доказів того на сьогоднішній день, що ті люди, які займуть ці місця, будуть кращими за тих, кого звільнять, немає. Щоб вони ввійшли в курс справи, вивчили законодавство. Для цього потрібен час.
Та й сама заміна людей без зміни нормативно-правової бази користі не принесе. Адже нові чиновники працюватимуть у тій же правовій системі, що й раніше. Процедура отримання посади держслужбовця також викликає сумніви у громади.
На їхнє місце сама процедура призначення на їхнє, вона є. Вона є, це через відкриті конкурси, але вона не виконується. От саме ми, як громада, будемо добиватися тому, щоб на ті місця, які будуть звільнятися, приходили люди через відкриті конкурси і через громадські слухання.
Крім того, є ще одне суперечливе положення закону. Він не застосовується щодо осіб, які визнані учасниками бойових дій.
Теоретично це правильно, бо люди, так сказати, завоювали. Але де гарантія того, а це ж всі високопосадовці, які вміють фальсифікувати документ, що людина, яка не то, що там в Харкові не буде чи в Ізюмі, вона без виїзду з Полтави отримає посвідку, що він був в АТО, або буде в якомусь там навчальному центрі у Вінниці, Кіровограді чи в Полтаві і матиме посвідку, що він був в АТО, і уникне відповідальності.
Якщо державного службовця все ж люстрували, він має право звернутися до суду за захистом своїх інтересів. Саме цим правом скористалася колишній директор одного з департаментів облдержадміністрації Олена Адамович. Вона одна з перших, хто побачив свій наказ про звільнення у Полтаві. Її люстрували на підставі того, що вона 2,5 роки працювала при режимі Януковича. 7 листопада Олена Євгенівна звернулася з позовом до адміністративного суду, адже вважає своє звільнення незаконним. На жаль, коментарі з цього приводу до першого судового засідання вона давати відмовилася. Чи відновлять на посадах люстрованих та як зміниться закон України про очищення влади, ми розповімо у наступних випусках новин.